Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
Україна моя, берегиня, ти колиска, пісень глибина. Україна моя, батьківщина, ти як батько і мати, одна. Хай зростають, радіють в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжку мінуту за неї Господа моліть. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились. Не дурите самі себе, учітесь, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний, невечерній тихо засіяє.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Ніч надходить, зорі сяють. Спи, дитинко, не стріляють.
Чому?
Чому? Я не знаю. Ця біда прийшла без краю. Мирні ми, миролюбиві, працелюбні та щасливі. Хто позаздрив, хто крадій, щастя, миру і надій. Ніч надходить, зорі сяють. Спи, дитинко, не стріляють.
Тато де?
Маля питає.
Твій сон обороняє. Чуєш, десь там щось гримить, то страшний дракон летить. Татко у броні з мечем, голову йому з плечей.
Татко мій, він чарівник?
Так, він воїн, захисник, його браття то є сила, ворога насмерть скосила. Трішки ще ти почекай, татко впорається, знай, люба татку наша рідна батьківщина. Україна. І поля, і ліс, і гай, прийде він. Ти почекай, ніч надходить, зорі сяють. Спи, дитинко, не стріляють.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай – все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама б ще нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
У нас, людей, одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніше нам своя пустиня, аніж земний чужині рай. Їм красить усе їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.